Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Дуже рада, що ви до мене заглянули. Запрошую вас підписатись. У нас сніданочок, як бачите, ціла купа таблеток, то все добавки, вітамінки. Хочу сьогодні змотивувати вас на прибирання. Починаю прибирати стіл і стільці, тому що після кількох днів сніданків і взагалі прибирання підлоги є місця, які вже дуже сильно забруднились, я це побачила, і мені дуже неприємно, тому вирішила помити і змотивувати вас, якщо у вас є така потреба. Прибираю я не сама, зі мною мій синочок, другий синочок, третя дитина, Орест. <laughs> Як бачите, дуже допомагає мені в усьому. Він дуже рано почав повзати і ходити, в принципі, біля опори, і доводиться його контролювати, щоб він не впав, тому що він уже досить такий активний, хоча ще дуже маленький. Зараз йому 8,5 місяців, і ось такий він забавляка біля мене. Звичайно, що прибирання з малою дитиною не таке ефективне, доводиться більше контролювати малого, ніж <clears throat> звертати увагу на якісь забруднення. Однак я вам хочу сказати, що мамська душа, вона може усе. <laughs> Може і одночасно і прибирати, і контролювати дитину. Насправді я знаю, багато жінок можуть кілька справ робити водночас, і на відміну від чоловіків, <laughs> але то вже інша історія. І на черзі у мене ще одна цікава справа. Я дуже часто кладу речі, а потім бачу, що вони вже в такому безладі, і доводиться перескладати. У мене немає просто можливості кожен раз складати все прямо ідеально, тому часом я таким грішу, кидаю все на купу і час від часу перескладаю. А зараз ось в комод, де зберігається постільна білизна, дійшли руки, щоправда, не у всі три полиці, а лише в дві. <laughs> Третю залишила на закуску поза кадром, тому що там зберігається білизна моя. Складаю постільку, дивлюсь, як там комплекти між собою скомбінувати, щоб все влізло. Начебто і багато є меблів, але не все влазить, бо велика сім'я. Знову ж біля мене молодший син, старші зараз зайняті своїми справами, у кожного є якісь заняття, або ж дивляться мультики, коли як. Ось знову показую, що я складаю. До речі, я не прасую зараз постільну білизну, немає часу просто фізично, хоча я дуже люблю випрасуваний одяг та постільну білизну.
До речі, вже декілька років я замовляю постільку лише в одного продавця. Це інстаграм-магазин, у них є свій сайт також. У них дуже приємні ціни і гарна якість, це повністю бавовняні комплекти, взагалі без поліестру. І вони вже мені служать багато-багато років, буквально, от, здається, 8 років, скільки ми з чоловіком живемо, деяким комплектам тут уже по 8 років, і вони в гарному стані. Білий комплект з юску, однак з часом він пожовтів, як і взагалі біла постільна білизна, вона з часом чомусь жовтіє. І якщо ви знаєте, як її знову відбілити, повернути білизну, то поділіться, будь ласка, в коментарях лайфхаком, я буду дуже-дуже сильно вам вдячна. Ми замовляємо завжди сімейні комплекти, це коли два підодіяльники. Нам зручно, щоб у кожного було комфортне одіялко для себе і ніхто не бився. Наступний мій момент сьогодні – це такий дрібний ремонт. У нас ось майстри робили полички і наскрізь продірявили нам меблі. І я ось купила білий лак і хоч якось маскую, декілька шарів нанесла і, в принципі, візуально стало менш помітно. Такі самі проблеми у нас зі стільцями. Їм 4 роки, на жаль, вони поганої якості, ми плануємо замінити. Це стільці із юску, як репліка стільцям з Ікеї, але вони дійсно дуже негарної якості, і я не рекомендую купувати їх. На черзі у мене прибирання у санвузлі знизу. Це гостьовий санвузол, діти тут часом чистять зуби зранку. Зберігається побутова хімія, якісь необхідні дрібнички для дому, ну і для особистої гігієни. Я надихаю вас на прибирання, на наведення порядку у своїх домівках. Хочу більше розповісти, чому я так знімаю саме такі відео. Справа в тому, що я це роблю особисто для себе, це порада мого психолога, з яким я працюю фактично рік. Він мені порадив займатися прибиранням, тому що це найпростіший і найшвидший спосіб відчути певний контроль у житті над ситуацією. Зараз, коли війна, ми не відчуваємо цього контролю над своїм життям, над певними якимись подіями, звичайно ж. І ось такі лайфхаки, як просто прибрати свою квартиру, вони дуже додають відчуття ось цього контролювання ситуації, якої дуже не вистачає, планування ситуації, планування своїх днів. Тому це, перш за все, така психотерапія. Ну і заодно, звичайно ж, організація і прибирання свого будинку завжди буде <laughs> корисно. Боже, мені аж соромно показувати цю <laughs> поличку, точніше ці полиці, цю тумбу для умивальнику. Боже, тут чого тільки немає. Ну, але так як є, без прикрашань. Мій син зараз повзає в кімнаті, він біля мене, в принципі, завжди. Тому я його чую, бачу і за кадром виходжу до нього, ніхто безконтрольний не залишається. Протираю тут пастою універсальною з магазину «Аврора». Вона справляється дуже легко з різними забрудненнями нескладними. Я так зрозуміла, що у складі переважно сода, тому така собі непоганенька штучка для прибирання. Вона тут на передньому плані зображена, ця паста. І складаю все так, щоб було доступно для усіх, щоб було легко користуватися. Там у мене зберігаються різні запаски мила, побутова хімія, ну і все для того, щоб прибирати в квартирі. У нас завжди дуже багато запасів мила. Справа в тому, що вода досить жорстка у квартирі і мило швидко змилюється, напевно, так правильно сказати. Дуже багато мила йде насправді, і тому ми користуємось кусковим, воно трішки дешевше, ну а дітки вже користуються рідким милом, тому для них рідке, для нас кускове, все використовується. І хочу з вами поділитись таким лайфхаком, можливо, хтось не знав. Купила такі крючки, вони дуже класно і міцно тримають. І наклею на внутрішню частину дверей цієї тумби. І ось так от на прищепці зручно зберігати рушнички або рукавиці, для того, щоб, по-перше, вони просихали, щоб вони не займали місце. Ну і мені здається, що якось так навіть дуже-дуже організовано. Протираю зовнішню частину дверей і, в принципі, тут уже чистенько. Залишилось протерти зарядку для зубних щіток, а також умивальник після того, як діти почистили тут зуби. Міняю рушнички і залишилось тут лише помити підлогу. В принципі, я користуюсь нашим пилососом шваброю, не дуже він комфортний. Давно купила, думала і очікувала більшого. Не дуже якісний цей пилосос, не вартує абсолютно своїх грошей, дуже важкий. Уже декілька разів ламався. Ну і взагалі хотілося б щось легше, <laughs> мабуть, без проводу і таке менш габаритне.
Але зі своєю задачею він справляється, у нього зйомна частина і, в принципі, можна почистити ще щось. Вирішила заодно навести порядок на цій полиці. Це полиця швидкого доступу, тут зберігаються різні приправи, запаси цикорію, запаси різних каш для годування, ну і все, в принципі, те, що потрібно кожного разу для готування їжі. Тому тут хаос досить частенько. <laughs> Найбільш часто використовувані приправи зберігаю в різних баночках. Також тут якісь барвники для яєць, свічки на торт, зубочистки і таке інше. Ця поличка з IKEA вставна, досить зручна, вона розділяє простір. І ось цей контейнер, він алюмінієвий, теж з IKEA. В ньому я зберігаю упаковки цілі. А також купила нещодавно такий контейнер в Аврорі. Він мені дуже сподобався, якийсь такий стильний. Це пластиковий контейнер, але дуже приємний колір, такий хакі, я дуже люблю цей колір. Вирішила туди поскладати ті приправи, які рідше всього використовую, і заховати їх так, щоб вони просто не займали місце, однак я б могла до них дістатися за потреби. Пересипаю лавровий листочок, бо вже ця тара занадто велика. Закриваю, і тепер буде трішки менше місця займати. Ще вирішила зсипати у одну баночку, яка виявилась пустою, усі приправки для курки. Я досить часто готую куряче м'ясо. І це було правильною ідеєю, тому що багато, як виявилось, у мене упаковочок було відкрито. Щоб швидше їх використати усі і не забути про жодну з них, вирішила так зробити. І заодно знайшла лимонну кислоту, якраз вона мені потрібна для того, щоб почистити пральну машинку. Перескладала тут усе, подивилася, що тут у мене є. Закриті упаковки склала подалі, відкриті поближче. І тепер буду знати, що у мене іде.
Час від часу я також переглядаю на строки придатності. Одного разу отруїлась продуктами харчування, тому зараз стараюсь викидати все, що вже закінчується або закінчилось. А ті продукти, які я знаю, що точно не встигнемо з'їсти, використати, то віддаю тим, хто потребує. У нас в чаті нашого будинку є окремий такий розділ «Продам-віддам», і я часом туди пишу, що ось є такий набір продуктів, кому потрібно, можете забрати. Люди забирають, і я думаю, що це класна ідея ділитись тим, що ви просто не встигаєте з'їсти. Ось такий результат вийшов. Подивилася, що не влазять дві упаковочки цикорію, вирішила їх ще сипати. І на тому буде порядок. Ну, а зараз потрібно себе потішити, і я подумала, а чому б не приготувати налисники з творогом. Я дуже люблю сирні рецепти і млинці, в принципі, полюбляю, діти їх дуже люблять. Тому я взяла зараз стакан молока тепленького, 2 яйця, додаю цукор. В принципі, можна не додавати цукор, тоді у вас вийдуть такі універсальні млинці. І часом я ще розбавляю водою, як і в цьому разі, тому що молока не дуже багато було. Додала стакан молока і пів стакана води. Перемішую це все. І зараз додаю олійку і буду всипати борошно. Точних пропорцій я навіть не можу вам сказати, я роблю завжди це на око. Знаю, яка потрібна, щоб була консистенція, і на неї орієнтуюсь. Перед смаженням млинців я обов'язково змащую пательню, а потім використовую ось цю зайву олійку для того, щоб теж змащувати, якщо пересихає сильно поверхня пательні. До речі, якщо у вас є багато тіста і щоб швидше це все зробити, можна використовувати декілька сковорідочок. Я часом так і роблю, але зараз, в принципі, небагато тіста, справлюсь і з однією. Але паралельно буду робити начинку, просто творог зіб'ю з цукром і сметанкою. І паралельно тут ще смажу, буду заодно і закручувати млинці.
Ось така смакота вийшла, вийшло дуже багато млинців, всім, всім вистачило, всі були дуже щасливі скуштувати. Навіть дочка, якій не можна, вихватила млинець і почала з ним втікати, щоб я не відібрала, <laughs> хоча їй не можна молочку. Потрібно вживати лише безлактозне. Така смакота, зараз зроблю собі напій з цикорію. Я дуже люблю цикорій, він корисний і його можна і вагітним, і тим, хто годує грудьми, він не підвищує тиск і має дуже-дуже, до речі, приємний смак. Хто ще не куштував, от прямо рекомендую вам. Я п'ю без цукру напої, і чай, і каву, і цикорієвий напій. Ну що ж, мені смачного, а вам бажаю гарного дня, гарного настрою. Підписуйтесь на мій канал та до зустрічі!